Називаюся Оксана Кочерган. Ким я є? Цікаво час від часу задати собі таке питання і попробувати усвідомити, ким ти є. Насамперед людиною. Мені дуже приємно усвідомлювати себе не просто людиною, а людиною, яку Бог хотів бачити в цьому світі, яка є для нього важливою. Є жінкою і радію цього. Ніколи не мала такого бажання, що було би, якби я була іншої статі. Слава Богу, що я є жінкою, і мені подобається нею бути, і це класно бути жінкою. Я є дружиною, тридцять один рік в шлюбі. Колись чоловік сміявся, що йому рік за два. Я відповідала, ну тоді мені рік за три, а посправді не все так погано, і кожен наступний рік зараз є кращий за попередній, і це тішить. І дякую Богу за такого чоловіка, якого мені дав. Це не було легко. Я колись на певному етапі прочитала, що Господь хоче, щоб ми стали на кінець життя такими сяючими багатогранними діамантами, а на початок подружнього життя і ми просто алмазною рудою. От він так робить, щоб ми, шліфуючи один одного, тими діамантами ставали. Я є мамою чотирьох синів: Максим, Петро, Микола і Ярема. Сини в нашому житті – це така особлива річ. Ми мали би наших синів такими прийняти і так виховати, щоб вони могли змінювати світ на краще. І п'ятьох доньок: Юлія, Анастасія, Марія, Анна і Софія. І ми прийняли цей дар наших доньок, таких чарівних, таких класних, щоб вони стали такими жінками, мудрими, творили своє майбутнє, творили свої сім'ї, надихали своїх чоловіків, щоб ті змінювали світ на краще. Що ще про себе? Я маю певні проекти, які вже є позаду, можна сказати, успішні проекти, і ще ті, які тільки починають розвиватись, які пов'язані з моїми мріями. Я виявилась заангажованою в освіту, тому що освіта є важливою для мене, і на певному етапі життя, коли моя віра зміцніла, Господь допоміг мені заснувати першу початкову католицьку школу в Україні. Це школа Святої Софії, яка зараз вже провадить дітей до восьмого класу.
Не все так просто і легко, але основна наша мета, щоб діти змалку розуміли Божу любов і щоб навкруг них було середовище прийняття їх такими, якими ми, якими вони є, бо це надзвичайно важливо для розвитку потенціалу дитини.
Ви дивитеся CREDO.
Другий проєкт, проєкт – це консультаційно-тренінговий центр, де кожен може прийти, щоб отримати пораду, консультацію, де можна працювати превентивно, тобто проводити семінари, тренінги, певні висвітлюючи проблеми, які можуть не допустити конфліктів і таких серйозних труднощів чи в подружжі, чи в вихованні дітей, чи в особистісному, чи в духовному зростанні людей. Стосовно тих проєктів і мрій, які ще не є успішними, це є асоціація, Батьківська християнська асоціація «Алетея», яка постала декілька років тому, і моєю мрією є, ну, я думаю, і Божою, об'єднати батьків України, які сповідують християнські цінності незалежно від конфесії, щоб ці батьки, об'єднавшись, насамперед зрозуміли свою відповідальність за виховання власних дітей. Господь з них спитає, з нас спитає. І, власне, щоб ми спільно, як батьки, зрозумівши цю відповідальність, змогли впливати на певні процеси в Україні, змогли задекларувати, що ми такі є, і що для нас важливою є віра, і що ми хочемо це передати нашим дітям, і певні речі для нас є неприйнятні. І, власне, об'єднання цих батьків і осередки вже маємо в Києві, у Львові, в Івано-Франківську, в Тернополі, навіть в Житомирі твориться зараз осередок, то ця діяльність зможе не тільки цю першу ціль задовільнити, ми також можемо зростати разом, ми можемо підтримувати один одних, ми можемо вчитись, як виховувати нам дітей разом, ми можемо бути разом. Що ще є в моїх мріях? Для мене важливим є щастя жіноче, тому що, будучи сама жінкою, мені деколи дуже сумно бачити жінок, які не розуміють сили свого впливу, своєї чарівності, своєї місії, своєї унікальності в світі. Мені хотілося би, щоб батьки не обрізали крила своїм дітям, щоб їхні діти могли виконувати своє призначення, сповняти волю Божу. Для мене важливим є щастя моїх рідних дітей, щоб вони обов'язково відчитали це, цей глибшу цю мету кожен свого життя відповідно до тих талантів, які Господь їм кожному дав. У нас такі талановиті діти, вони Кожен є такою унікальною особистістю, кожен має свої дари.
Ви дивитеся CREDO.
Максим з самого малку був такою чуйною, доброю дитиною. Він дуже багато допоміг нам у вихованні менших. Юля завжди була цілеспрямованою, наполегливою дитиною, яка розуміла добре власні цілі. Настя – це така особливо творча дитина. Кожна сфера, до якої вона доторкнеться, вона так це вміє зробити по-іншому, творчо, креативно. Петро вміє бачити такі речі, які, можливо, я не бачу, вміє відчитувати потенціал і досягати цілей життя, вміє поставити собі ті цілі і до них дуже цілеспрямовано йти. Микола завжди був такою ніжною, доброю, чуйною дитиною. Перша подарована мені суконка дитиною – це була від нього, з його грошей, які йому подарували на день народження. Марія як феєрверк, надзвичайно творча, надзвичайно така непередбачувана дитина. Ярема покладистий, відповідальний, на якого можна йому щось доручити і знати, що він це зробить. Він зараз опора батькова в хаті. Анна. Анна в нас глибока і ніжна, вона в нас єдиний інтроверт, дитина, яка шукає таких глибин, яка є чуйною, відкритою. Софія – це такий лідер, що ми не знаємо, де вона зупиниться. Боже, тільки поможи правильно спрямувати цю життєву енергію, оптимізм. Вроджений лідер, який вміє вести за собою. І мені би дуже хотілося, щоб ці сильні якості кожної дитини Господь допоміг розвинути, і щоб вони кожна відчула його волю і пройшли своєю дорогою. Я радію від стосунків подружжя, від чоловіка, якого мені Господь дав, хоча це було спочатку дуже непросто, бо ми якось так одружились, не розуміючи недоліків один одного. Ми одружились двоє ідеальних людей, які такі просто закохані, мають самі позитиви, ніяких негативів. І дуже скоро, через два роки, ми прокидаємося в якийсь день і думаємо: о, люди добрі, з ким ми одружились? Ні одної позитивної якості, тільки негативи. Тому після того ті наші діти, які одружені, троє старших, я казала їм, ніякого батьківського благословення, поки на папірчику мені не покажете декілька негативних рис свого обранця. Бо треба з реальною людиною одружуватись, а не так, як в тій усмішці, хто стоїть біля вівтара. З боку молодої, та, якою вона себе уявляє, та, якою він її уявляє, та, якою вона є насправді. Ну, в нас було подібно в нашому подружжі, і так крок за кроком ми вчились приймати себе справжніх.
Це було дуже непросто, але це був такий унікальний момент, коли я сказала: Богдан, мені вже не хочеться тебе змінювати. Я приймаю тебе таким, яким ти є. Чоловік спочатку не повірив. Він ще півроку приглядався, чи це я тільки говорю, чи це так є насправді. А тоді, коли він в це повірив, тоді почався новий етап, така віднова наших стосунків, коли я почала отримувати те, про що колись мріяла, а потім вже не мріяла, а потім вже навіть не вірила, що я це отримую. І, власне, останні десять років життя – це зовсім інші роки життя, коли ми реально стаємо ближчими і не хочеться повертатись в ті роки перші. Отак, коротко про те, ким я є, які мої мрії, які мої бажання, яке моє життя.
Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування. Актуальний банківський рахунок можна знайти під цим відео.